Відновлення дзеркального струменю після пошкоджень завершилося. Пусконалагоджувальні роботи тривають, але вже завтра дзеркальний струмінь запрацює. Попередні реставраційні роботи проводилися тут ще до війни, але через постійні обстріли Харкова історична пам'ятка була пошкоджена. Зсув ґрунту призвів до відшарування фарби та тріщин. Альтанка конче потребувала відновлення. Тому було ухвалене рішення розпочати відновлювальні роботи на історичній пам'ятці. Вони тривали з квітня місяця і ось закінчилися.
По-перше, ми стяжку зробили, зашпаклювали і пофарбували альтанку. Також інші архітектурні елементи цього ансамблю ми також реставрували, пофарбували. Скажу відверто, що найбільше не постраждав – це шпиль альтанки. Він залишився у такому первозданному вигляді. Тобто ми сильно його там не відновлювали, тільки помили і пофарбували. Крім того, буквально 3 місяці наші фахівці відмивали чашу фонтану соляною кислотою, тому що там було багато шарів вапну, бруду. Наші фахівці перебрали водні елементи, і фонтан працює.
У Харківзеленбуді зазначають, що під час відновлювальних робіт фахівцям заважала сильна спека, а ще певна складність полягала у відчутті відповідальності за роботу над відомою історичною пам'яткою міста.
Найголовніше – це відповідальність велика. В першу чергу перед харків'янами, тому що це візитивка нашого міста, тому що це символ нашого міста незламного, і повинно бути все зроблено було ідеально. І ми цього добилися, харків'яни це оцінять, я вважаю.
Наразі дзеркальний струмінь готують до відкриття для всіх бажаючих його побачити. Комунальники доводять до ладу альтанку та фонтан і висаджують квіти перед переднім фасадом.
Наші комунальники відмивають все, доводять до ладу, підфарбували де-не-де, де потрібно було. Ну, це вже такі останні штришки. І все, осталося досадити квіти, і вона може приймати відвідувачів. Вже сьогодні можна прийти, помилуватися і оцінити нашу роботу.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Андрій Пакулов, Харків. Новини.